Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, п'ята глава, з сімнадцятого по двадцять шостий вірш. Раз якось, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та учителі закону, що поприходили з усіх сіл Галилеї та Юдеї і з Єрусалиму, і сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжко чоловіка, що був розслаблений, вони шукали способу, якби його внести та перед ним покласти. І, не знайшовши, кудою би його внести через натовп, вилізли на крівлю і крізь череп'яну стелю спустили його з ліжком на середину перед Ісусом. Бачивши їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». А книжники та фарисеї почали міркувати: хто це такий, що говорить богохульство? Хто може гріхи відпускати, крім одного Бога? А Ісус же, знаючи думки їхні, відповів їм: «Чому так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: відпускаються тобі твої гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Мовив розслаблено: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко та йди додому. І мить він устав у них перед очима, взяв на те, на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. А всі оступіли від здивування та прославляли Бога. Вони переповнилися страхом і казали: сьогодні бачили ми дивні речі. Сьогодні мене дуже вразив вірш. Бачив, бачачи їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». Бачимо, що дуже багато ті, які були чи прокажені, чи розслаблені, чи сліпонароджені, вони кликали Ісуса. Недавно ми з вами роздумували про Ісус, про сліпонародженого, який кричав: «Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами». Але бачимо, що цей чоловік, можливо, і не вірив в Ісуса, можливо, і не знав про нього, але бачимо, що його друзі, його друзі принесли, опустили, вилізли на крівлю і через череп'яну стелю спустили його ліжком до Ісуса. А Ісус, бачивши їхню віру, і дає їм оздоровлення.
Ми також через нашу віру можемо просити Ісуса для когось зцілення, для когось оздоровлення. Ісус через нашу віру може вислухати і для іншого. Тому пам'ятаємо, що, може, можливо, маємо дуже багато друзів, які не вірять в Ісуса, але потребують зцілення. І ми можемо допомогти. Господи, я Тебе дуже прошу, додай мені віру, щоб я могла більше Тобі довіряти і в Тебе вірити. Навчи мене йти Твоїми заповідями, йти Твоєю дорогою, і щоб я могла просити Тебе за інше. Допоможи мені в цьому. Амінь.